Цьогоріч для студентів Черкаського державного технологічного університету відкриваються нові горизонти. Вперше вони матимуть змогу протягом чотирьох років навчання отримати відразу два дипломи – український та польський.
Готувати творчі виступи студентів, рекомендувати до вступу в університет найкращих учнів, брати участь у предметних олімпіадах на базі університету, спільно проводити науково-дослідну роботу, проводити апробацію та використання результатів наукових досліджень, навчально-методичних розробок.
Тому свої навчальні плани Черкаський університет звіряє з програмами європейських вишів. Нині ж в цьому освітньому закладі готують фахівців за сорока восьми спеціальностями, які можуть забезпечити всі потреби національної економіки.
Така спеціальність, як зем... землевпорядкування і геодезія, ми зараз відкриваємо. Я думаю, що це дуже актуально. Ми вивчили, передусім, ще раз повторю, ми вивчили, ми готуємо фахівців, які будуть адаптовані до ринку праці. Вивчаючи ринку праці, ринок праці, ми вже потім відкриваємо нові спеціальності. Так от вважаємо, що саме ця спеціальність відкриваємо і зараз буде дуже затребувана. Соціальна робота, здоров'я людини. Ми розуміємо, що зараз саме е, в зв'язку із проведенням і е, е, АТО в нашій країні, я думаю, що якраз оця соціальна реабілітація дуже буде потрібна, тому ми відкриваємо ці спеціальності. Ми відкриваємо магістратуру по поліграфічних машинах, тобто практично по, е, ну, по екології, по е, економічній кібернетиці, по тих спеціальностях, де в нас не було магістратури, тобто повної вищої освіти. У нас практично зараз навіть більше, ніж на дві треті всі спеціальності будуть мати магістратуру. Тому е, я думаю, що саме е, пошук роботодавця в нашій області, я думаю, що якраз ми зараз і будемо підводити риску, є основою того, що ці спеціальності, по яким ми готуємо, різного рівня кваліфікації, будуть затребувані. Ми хочемо, щоб дійсно від цього виграли наші студенти і наші викладачі,
Історичний момент в освітній сфері області. Черкаський державний технологічний університет підписав меморандум про співпрацю з навчальними закладами Черкащини.
які будуть спокійні за своїх випускників, що вони матимуть престижну освіту і, саме головне, будуть мати роботу після закінчення наших навчальних закладів.
Один з найпотужніших вишів регіону об'єднав зусилля з політехнічним та комерційним технікумами, а також з художньо-технічним коледжем. Ректор технологічного університету Тамара Качала пишається підписанням меморандуму та називає його результатом багаторічної співпраці навчальних закладів області.
Ми хочемо, щоб дійсно від цього виграли наші студенти і наші викладачі,
І батьки.
які будуть спокійні за своїх випускників, що вони матимуть престижну освіту і, саме головне, будуть мати роботу після закінчення наших навчальних
Да, так, так, так.
Так, це ваше.
закладів.
А тут ще один.
Угу. Можемо один одному потиснути руки, поздоровити. Дякую вам за співпрацю, і я думаю, що це тільки початок. І початок впевненості для наших майбутніх студентів про здобуття престижної європейської освіти.